Хочете побачити чесне порівняння найкращих гривневих дебетних карт українських банків і дізнатись, яка ж картка є найкращою? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео буде довгим, тож звертаю вашу увагу на те, що внизу відео є часова шкала з розділами і в описі відео є тайм-коди. Так щоб зекономити свій час, ви можете передивитись лише ті розділи, які вважаєте для себе найцікавішими. Сьогодні будемо порівнювати по об'єктивних та суб'єктивних критеріях найпопулярніші дебетні картки у національній валюті, щоб визначити найкращу універсальну дебетну картку дві тисячі двадцять четвертого року. Саме так, дві тисячі двадцять четвертого, адже рік завершився і вже справді можна підбивати підсумки. Мене насправді дуже дивують певні івенти, які відбуваються на початку року і на них визначають найкращі фінансові продукти цього ж року. Наприклад, ось Мінфін першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Рік лише розпочався, а найкраща кредитна картка року вже відома. А якщо по цій кредитці за тиждень кардинально змінять умови, чи банк визнають неплатоспроможним, вона і надалі буде найкращою кредиткою двадцять четвертого року? Тож у даному відео ми будемо оцінювати, яка картка була найкращою у минулому році, бо що буде в кінці цього, ми не знаємо. Тепер трішки про те, які картки будемо порівнювати і як будемо порівнювати. Порівнювати ми будемо дебетні картки у національній валюті українських фінустанов, які міг чи може відкрити пересічний українець для щоденного довгострокового користування. Тобто не валютні картки, не картки закордонних фінансових установ, не зарплатні картки, не соціальні чи пенсійні, не картки для підприємців та навіть не картки з індивідуальними пропозиціями на певний період чи для певного кола користувачів. Найкраща дебетна гривнева картка – це картка, яку міг відкрити будь-який українець в будь-який момент, незалежно від свого соціального статусу, і такою карткою користується значна кількість осіб. Як будемо порівнювати? На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування, у якому просив вас обрати чотири найважливіші критерії, які впливають на ваш вибір щодо тієї чи іншої дебетної картки. Серед можливих варіантів були тарифи на зняття готівки, на перекази пі ту пі та за реквізитами, наявність кешбеку, зручність і функціональність мобільного застосунку, супутні продукти банку, репутація банку, наявність комісії за обслуговування, мережа відділень та банкоматів банку та інше. І під іншим люди в коментарях згадували про швидкість та якість підтримки банку, наявність комісії за розірвання відносин за ініціативи банку, комісію за зарахування коштів та відсоток на залишок по рахунку. Частина цих критеріїв об'єктивні і по них легше зробити порівняння. Наприклад, порівняння по тарифах – це об'єктивне порівняння, бо по цій карті є комісія за зняття, а по іншій немає. По одній є кешбек, а по іншій немає. Це не так складно оцінити та порівняти. Проте частина цих критеріїв суб'єктивні, наприклад, зручність мобільного застосунку. Для когось зручніше застосунок Mono, а для когось більше до вподоби приват двадцять чотири.
Те саме з підтримкою. Так, можна її оцінити по швидкості реагування і легкості досягнення живої людини в чаті, але в підтримці є ще одна вагома складова, і це якість наданої відповіді, яка дуже залежить, на якого оператора ви потрапили, яка у вас проблема і як правильно ви задали запитання. Тож наше порівняння складатиметься із об'єктивного та суб'єктивного порівняння. Але які картки будемо порівнювати? На своєму телеграм-каналі я також просив вас обрати три кандидати серед наведених найпопулярніших дебетних карт, які б, на вашу думку, могли б позмагатись за титул найкращої дебетної картки року. Незважаючи на те, що я вас просив обрати три кандидати, у сьогоднішньому відео ми будемо порівнювати більше карт. В опитуванні в коментарях називали ще кредитні картки, які можна використовувати як дебетні без кредитного ліміту, наприклад, Globus Plus Lite, але там, окрім кешбеку, нічого цікавого немає, бо комісія за зняття готівки там один відсоток, пі ту пі один відсоток. Називали ще Вінкарт від Піреусу, але там також, окрім кешбеку, немає нічого цікавого, бо випуск пластику сто гривень, зняття готівки один відсоток, пі ту пі також один відсоток, перекази за реквізитами пів відсотка. Зважаючи на пріоритети послуг, якими користуються власники дебетних карт, згідно опитування, цим карткам далеко до статусу найкращих дебетних карт. Тож у фінальний список порівняння потрапили біла картка Монобанку, картка для виплат Приватбанку, всекарта від Пумбу, карта новапей, карта White Sense банку, райфкартка від Райфайзену, жовта картка А-банку та найкраща картка від Акордбанку, яка є кредитною карткою, але має доволі цікаві тарифи на дебетні послуги. А тепер до найцікавішого, до порівняння. Згідно опитування, наявність комісії за обслуговування – це найпопулярніший критерій, за яким обирають дебетну картку. Тож за цей критерій можна отримати максимум п'ять балів. Другий критерій згідно опитування – це тариф на пі ту пі перекази на картки інших банків. Тут буде максимально чотири бали. Далі майже пліч-опліч йдуть тариф на зняття готівки в будь-якому банкоматі України і розмір кешбеку. Ці два критерії будуть мати по три бали. Усі інші критерії, такі як перекази за реквізитами, процент на залишок, комісія за зарахування коштів, йтимуть по два бали максимум. Хто набере найбільше, той і переможець. І так, поїхали. Комісія за обслуговування. Тут максимальні бали отримали ті банки, які не мають комісії за обслуговування і надають змогу безкоштовно випустити хоча б одну пластикову карту, яка нам потрібна для зняття готівки, адже це одна із найважливіших функцій дебетної картки – знімати готівку. чотири бали отримав Моно і Акорд за пластик ціною в сто гривень і три з половиною бали для новапей за іменний пластик за двісті гривень, адже в новапей є можливість випустити лише іменний пластик. Єдина картка з переліку, яка має комісію за щомісячне обслуговування, це картка від Сенсу, але насправді цю комісію легко обійти, навіть якщо ви цією карткою активно не користуєтесь. Достатньо в застосунку Сенсу десять разів по п'ять гривень поповнити свій мобільний рахунок і комісія нараховуватись не буде.
P два P на картки інших банків. Тут максимальні бали отримали ті банки, які дозволяють перекидати без комісії сто і більше тисяч гривень. Монобанк отримав три з половиною бали за те, що має окрему комісію на переказ коштів на картки novapay. А враховуючи, що карток novapay вже більше п'ятсот тисяч і кількість зростає, то ця комісія час від часу даватиметься в знаки. Три бали отримує novapay за ліміт у п'ятдесят тисяч на безкоштовні перекази, і аутсайдери тут Приватбанк та Сенсбанк, які не мають безкоштовних P два P переказів. Кешбек. Максимальну кількість отримали ті банки, які мають і кешбек по категоріях, і партнерський кешбек. І у цих банках кешбек за власні кошти вищий. Також пумб отримав тут максимум балів, бо незважаючи на те, що у нього кешбек більше за кредитні кошти, то у Пумбі є крамниця кешбеків, в якій просто дуже багато партнерів, і там навіть можна отримати кешбек за розрахунки картками інших банків чи навіть за розрахунок готівкою. Приват отримав два бали за те, що Привіт з'явився вже в другій половині року і там індивідуальні пропозиції. А Акордбанк за обмеження в п'ятдесят гривень і відсутність партнерських кешбеків та Райф за відсутність партнерських кешбеків отримують також два бали. Аутсайдер тут novapay, яка надає лише знижки на послуги нової пошти і як такого кешбеку немає. Зняття готівки в будь-якому банкоматі України. Тут максимальні бали отримали ті банки, які дозволяють знімати без комісії сто і більше тисяч гривень. novapay два з половиною бали за ліміт у п'ятдесят тисяч гривень, Сенсбанк за ліміт у двадцять тисяч отримує два бали, а аутсайдери тут Монобанк та А-банк, які безкоштовне зняття дають лише на цільові надходження, такі як зарплата, до прикладу. Платежі за реквізитами. Максимум отримали ті картки, по яких немає ні комісій, ні лімітів, як на перекази на рахунки фізичних осіб, так і на рахунки юридичних осіб. Інші банки отримали бали в залежності від своїх тарифів. Процент на залишок. Жодна картка не пропонує нарахування процентів на залишок, але є банки, які мають вклади до запитання, які можна поповняти і знімати без обмежень зі збереженням нарахованих відсотків. Тому ці банки отримали вищі бали за наявність таких вкладів і розмір процентних ставок по них. Ну і комісія за зарахування коштів. Тут усі отримують по максимуму, лише Приват за свою комісію не отримає нічого. І так результати ви бачите на екрані. Лише з різницею в пів бала перемагає райфкартка, яка незначно випередила всекарту від банку пумб. Далі у нас Акорд, А-банк і на п'ятому місці біла картка від Монобанку, яка в результаті опитування на каналі зайняла перше місце. Явний аутсайдер – це картка для виплат від Приватбанку. Це було об'єктивне порівняння. Ну, об'єктивне, наскільки це можливо, бо для когось, наприклад, кешбек важливіший за комісію за зняття готівки. Але опитування в телеграм-каналі показало такі пріоритети користувачів, тож, базуючись на них, я, власне, і будував це порівняння.
Тепер давайте перейдемо до суб'єктивного порівняння, у якому будуть такі критерії, як якість та швидкість підтримки банку, зручність та можливості банківського застосунку та фінмоніторинг. Проте вже в цьому порівнянні бали будете ставити ви, а не я. Я вам лише надам певну інформацію, яка може бути корисною для порівняння для вас. Отже, фінмоніторинг. Серед усіх сьогоднішніх кандидатів лише в А-банку є комісія у розмірі тридцять відсотків за переказ коштів у випадку розірвання відносин за ініціативи банку. Тож оцініть, наскільки це для вас важливо, і відніміть відповідну кількість балів з рахунку жовтої картки. Щодо того, як і за що запитують документи Фінмон у кожному банку, то це знову ж таки настільки індивідуально і суб'єктивно, що, мабуть, нереально якось адекватно порівняти. Підтримка банку. У мене немає рахунків в Акорді та Райфі, тож я не можу оцінити їх підтримку. Але я також навіть і не можу оцінити підтримку тих банків, в яких я маю відкриті рахунки, бо не так часто до них звертаюсь. Та й, та й що пумб, що monobank, що novapay та Сенсбанк, коли я до них звертався, відповідали дуже швидко, а якість залежить від того, як правильно ви сформулювали запитання, наскільки у вас складна проблема та на якого оператора ви потрапили. Якщо б я б все ж таки мав обрати когось одного, то базуючись лише на своєму досвіді, я б, мабуть, обрав таки підтримку Монобанку. Щодо найгіршого кейсу, то в приваті ж добитись живої людини в чаті це треба декілька кругів пекла пройти, принаймні такий був мій досвід. Мобільний застосунок. Знову ж таки, я не користувався усіма, тому не можу порівняти, проте, наприклад, ціла екосистема приват двадцять чотири мені не дуже до вподоби. Там вже запхали надто багато всього. А ось простота та зручність Монобанку, Пумбу та А-банку мені подобається. Та й новапей я не можу сказати, що чимось відстає чи чимось гірше від Моно чи Пумбу. Тож по цих суб'єктивних критеріях виставіть свої власні оцінки у відповідності до того, наскільки певний критерій важливий для вас, і в коментарях поділіться, хто ж вийшов фаворитом у вашому власному рейтингу. Маю надію, це відео було корисним, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!